Зі своєю сильною та добре організованою армією римляни з самого початку вели чисельні війни зі своїми сусідами. В IV столітті до нашої ери войовниче плем'я галлів проникло в північну Італію через Альпи. Галлами римляни називали кельтів, які жили на території сучасної Франції. Гальські воїни йшли в бій з войовничими вигуками та страшними піснями. Своєю відвагою вони вселяли страх. Захопивши італійські землі та міста, в 387 році галли підійшли до Риму та взяли його в облогу. Римська армія зазнала поразки. В руках городян міста залишився тільки Капітолій. Вночі галли намагалися нечутно піднятись на пагорб. Воїни та собаки не помітили наближення ворогів, але гуси, які жили при храмі Юнони, почали гелготати та розбудили недбайливого охоронця. Галли були відкинуті, а у римлян з'явилася приказка «Гуси врятували Рим». Однак войовничі племена підпалили Рим і змусили його жителів заплатити викуп. Коли дорогоцінні посудини й вироби стали зважувати на вагах, вождь галлів Брен глузливо кинув свій важкий меч на терези. Римляни почали протестувати, але Галл люто вигукнув «Горе переможеним!». Цей вислів згодом теж став прислів'ям. Незважаючи на поразку, римлянам на чолі з обраним ними диктатором Фурієм Каміллом вдалося створити нову армію. Городяни розгромили галлів, які були змушені покинути Рим та Італію. Спалене місто Каміл незабаром відбудував заново. Через 50 років після гальської навали римляни вирішили збільшити розміри території своєї держави. Вони виступили проти сусідніх племен. Жителі тих міст, які охоче погоджувались на союзи з римлянами, отримували римське громадянство. А проти тих племен, які не бажали підкорятися відразу, римляни починали війну. Здобувши перемогу, вони укладали союзні договори з колишніми ворогами, однак переможені вже не могли стати рівноправними громадянами Риму. Іноді військова удача відверталася від войовничих римлян. Так, під час війни з племенем самнітів вони зазнали ганебної поразки. Їх противники заманили римську армію в ущелину, заблокувавши вхід і вихід з неї. Обманним шляхом непокірне плем'я уклало мирний договір з консулом, який керував римською армією. Переможці змусили римських легіонерів кинути зброю і повзти з ущелини під градом глузувань під конструкцію з трьох коротких списів, складених як арка. Таку ганебну арку називали шибеницею або ярмом. Римляни витерпіли знущання, а незабаром і розгромили своїх супротивників і теж загнали їх під ярмо.
Підкоривши племена Центральної Італії, римляни вперто просувались на південь Апеннінського півострова. Частину захоплених земель вони роздавали римським селянам. Вони засновували нові міста і поселення, куди переселялись жителі Риму. Під час цих завойовницьких воєн в 312 році до нашої ери почалося будівництво дороги, що з'єднує Рим з містом Капуя. Це було зроблено за наказом цензора Аппія Клавдія Сліпого, тому дорога отримала назву Аппієвої. Цей шлях став родоначальником знаменитих римських доріг, прокладених всюди, де проходили римські війська. Там, де дорога перетинала річку, римляни будували мости. Римські дороги дозволяли швидко дістатись до віддалених околиць держави, розвивати торгівлю. Багато сучасних автомагістралей Європи прокладені на дорогах, окреслених римлянами. Деякі римські дороги збереглися до наших днів. Римляни ґрунтовно підходили до будівництва. Спочатку землеміри точно намічали маршрут дороги, потім викопували глибокий рів необхідної ширини, його заповнювали шарами каменю. Верхню частину дороги римляни вимощували великими, добре підігнаними кругляками або кам'яними плитами. Щоб дорогу не розмивали дощі, її середину робили вище за узбіччя, а вздовж дороги викопували дренажні канави. Якість будівництва Аппієвої дороги була такою, що 900 років вона відмінно служила без ремонту. Досягнувши півдня Італії, римляни зіткнулися з розташованими там грецькими містами-колоніями. Жителі найбільшого з них, міста Тарента, розграбували римські кораблі та знищили 5 із них. Коли римські посли прийшли вимагати відшкодування збитків, тарентійці образили їх, війна стала неминучою. Жителі Тарента були поганими воїнами, тому для захисту свого міста вони запросили найманців. На їх заклик відгукнулися війська епірського царя Пірра з північного заходу Балканського півострова. Пірр був родичем Олександра Македонського і царем невеликої держави. Натхненний славою свого войовничого родича, Пірр також мріяв про створення могутньої держави. Його армія налічувала 20 тисяч воїнів і 20 слонів. Римляни, які ніколи раніше не бачили цих тварин, жахнулися та відступили. На початку Пірр перемагав римлян, однак вони зібрали свої сили і зуміли дати його війську гідну відсіч. Армія Пірра поступово слабшала, а римляни, навпаки, ставали все більш вправними від бою до бою. Незважаючи на це, навесні 279 року до нашої ери Пірр розпочав наступ на північ Італії. Там римляни зосередили 70-тисячну армію.
Біля міста Аускула відбулася велика битва. Вона тривала 2 дні. Перший день приніс римлянам успіх, але на другий день Пірру вдалося оволодіти ситуацією. Однак перемога дісталася Пірру високою ціною, його армія зазнала великих втрат. Понад 5 тисяч елітних воїнів Пірра, майже чверть його армії полягли на полі бою. Серед убитих було багато його воєначальників, друзів, старих товаришів. Кажуть, що коли Пірра вітали з успіхом, він вигукнув: «Ще одна така перемога, і я залишусь без армії». З тих пір Пірровою перемогою називають таку перемогу, яка насправді близька до поразки. Війна між римлянами та Пірром тривала ще 4 роки. Тільки в 275 році до нашої ери Пірр остаточно покинув Італію. Після перемоги над Пірром господарем всієї Італії став Рим. Грецькі міста стали морськими союзниками Риму, від них римляни отримували військові кораблі. Всі союзники Риму втратили політичну незалежність. Без дозволу римлян вони не могли укладати міжнародні договори і були зобов'язані допомагати Риму під час воєн. По всій Італії була поширена єдина монета – римський срібний динарій. Таким чином, в результаті поширення римської влади на Апеннінському півострові був створений Римсько-італійський союз. Римське завоювання Італії завершує історію ранньої республіки.